Добрий день, вітаю вас. Представтеся, будь ласка, як вас звуть, скільки вам років і звідки ви?
Добрий день, звати мене Демченко Євген, я з Запоріжжя, мені от нещодавно виповнилось 40 років.
Як ви потрапили у військо?
Та майже як всі, хто прийшов у 22-му році, це ну, сам прийшов, сам хотів цього. Були проблеми. Я спочатку хотів піти в поліцію, тому що приймав участь в реформі МВС, був першим у складі патрульної поліції міста Києва. Майже 2 роки прослужив в поліції. І коли вся ця двіжуха була в Києві, я був в Запоріжжі з родиною. У мене, до речі, двоє дітей, дві дівчинки, я їх сильно люблю. Ну і, в принципі, все, що я роблю, роблю заради них, ну, заради моєї родини. Мія, Єва, вам привіт. Ось. І коли була двіжуха, можна було швидко повернутися в поліцію. На той час я вже не служив в поліції, і я зателефонував своєму командиру, кажу, так і так, хочу повернутися. Він каже, давай. Поки я збирався, поки я намагався вмовити свою дружину, цей час вже пройшов. Я повернутися не зміг швидко в поліцію. Тому не залишив спроби піти в армію. В Збройних силах у мене нікого не було, я не знав, що це таке, я в армії до цього не служив. І намагався якось попасти. Пройшов комісію, як всі, прийшов в ТЦК свій районний в Запорізький, пройшов комісію, мене признали обмежено придатним. Ну і все. І сказали, чекай, зателефонують. Звісно, ніхто не зателефонував. Так я зміг прожити, можна так сказати, до квітня. А потім вже намагався знайти всі можливі способи, щоб попасти все ж таки в Збройні сили. Я розумів, що зараз ніхто мені не подзвонить. І завдяки моєму другу я все ж таки попав в Збройні сили, але це було по домовленостям. Ну, нічого такого страшного в мене не було, просто, ну, я ж кажу, діагноз поставили, можна придатний. Все, чекай, тобі передзвонять. І так почалась моя служба в армії 23 травня 22 року. Це якраз було на нашу річницю з дружиною. І, звісно ж, дружина сказала, що з усіх найгірших подарунків ти обрав саме цей. Да. І, коротше кажучи, все, почалась моя служба, я прийшов солдатом. Зараз я вже лейтенант, я тут в армії вивчився, отримав первинне звання офіцерське. І після навчання був розподіл. Я потрапив до підрозділу. Не знаю, чи можна казати, чи не можна, ну, до підрозділу ССО.
Там я зустрів, ну, справжню команду і дійсно справжніх побратимів. Зараз ми вже не служимо в ССО, тому я, ну, можу сказати. І я вам скажу, що, ну, це дійсно справжня команда, яка може не завжди про дружбу, але завжди про роботу. Кожен від сержанта, у нас немає солдатського складу, у нас сержантський і офіцерський склад. Кожен знає свій напрямок і свої задачі. Тобто кожен раз, коли ми приїжджаємо кудись на БР-ку, нікому нічого не потрібно пояснювати, що ти там займаєшся там кухнею, ти логістикою, ти там ще чимось, ти там документообігом. Всі знають, хто для чого сюди приїхав. І всі вмотивовані, всі задачі командира виконуються, ну, обговорюються, по-перше, а потім виконуються. Так що, ну, я скажу, що зараз я у справжній команді, де мені комфортно.
Скажіть, будь ласка, а ваша мотивація це була доньки?
Ну, родина, да, дружина і мої дві доньки, так.
Чи були такі моменти, коли ви пожаліли, що ви пішли у військо?
Були, тому що армія, вона різна. І я розумію, що якщо тобі некомфортно десь в підрозділі, і я розумію так, що коли ти корисний підрозділу, то тоді тобі буде і комфортно працювати. Коли ти себе не відчуваєш в цьому підрозділі, і ти стикаєшся зі старими якимись там командирами, офіцерами, да, які мислять по-інакшому, то й тобі також саме стає некомфортно працювати. І, ну, от я до цього був приватним підприємцем до війни, і, ну, я знаю, що це, коли тобі хочеться щось робити, і в тебе виходить. А коли немає, ну, точніше, коли є мотивація, а в тебе не виходить із-за одної людини, яка приймає рішення, то, ну, звісно ж, і ти сам зупиняєшся і не можеш далі нічого робити і розвиватись. Тобто були такі часи, коли мені хотілося піти. Зараз я не можу сказати, мені не хочеться уходити. Більше того, кожен раз, коли ми на БРК, на бойовому розпорядженні, то і коли приходить наказ нас повернути, я вам скажу чесно, що мені не хочеться повертатись. Тому що я не розумію, що робити тут на гражданці, коли ти військовий.
Я вважаю, що зараз, особливо зараз, ну, всі військові мають бути там. Ну, з ротацією, звісно, да, але більше часу маємо проводити там.
Скажіть, будь ласка, чим ви займалися до початку повномасштабного вторгнення? Підприємець, що ви робили?
Я займався перевезеннями, ну, а точніше, поштові відділення в мене були на франшизі. Колись їх було багато. Перед війною залишилось одне в Бучі. От, ну, звісно, там була окупація, там втрата майна. Якраз там, де знаходилось відділення, там ППД було кацапське. Ось, ну, тобто, цим бізнесом я займався достатньо довго.
Скажіть, будь ласка, головна ваша мотивація в житті яка?
Це знову-таки родина. З того моменту, коли в мене з'явилась родина, я зрозумів, що все, що я роблю, я все роблю тільки заради них.
Скажіть, будь ласка, хто був для вас найбільшою підтримкою весь цей час?
А весь цей час, ну, знов-таки родина, хоча там дружина була проти, ну я розумів, чому вона була проти. Тому що вона, ну, сильно переживає за мене. І зараз вона також переживає. І діти сильно переживають. І дивлячись на те, що зараз в цей час вони знаходяться в Італії, вони в безпеці, але їм, ну, все одно потрібно повертатись. Вони кожен раз повертаються, і там вони знаходяться у наших друзів. От, і, в принципі, могли б залишатись далі, але, ну, вона не хоче, дружина Надя моя, і хоче бути десь там поближче до нас.
Скажіть, будь ласка, ви казали їй дякую?
Так, звичайно, завжди кажу дякую.
А не хочете зараз подзвонити і сказати дякую?
Хочу.
Подзвоніть, будь ласка.
Привіт, зайка. Я хотів тобі подякувати, зайка.
Що?
Хотів тобі подякувати.
Мені?
Да, за все.
За що?
За все.
Дякую, та, я тобі за все дякую. Ти позвонив мені подякувати?
Так, люблю вас.
А скажіть, будь ласка, Україна після перемоги, яка вона?
Складна, з проблемами, але і з розвитком. Той, хто залишиться, 100% він захоче змін, він захоче щось отримати. Військові, я маю на увазі, вони Ну, не будуть вважати, а вони мають право на те, щоб бути навіть не корисними, а першими в цій країні. Ну, ті, хто захочуть бути якимись лідерами. Тому вся політична еліта, я маю, ну, я так хочу, щоб вона, маю бажання, щоб вона була з військових. Тому, ну, я бачу собі перспективну, з проблемами, але перспективну країну, яка буде розвиватися.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Ну, закінчити, по-перше, цю історію з колбасою там, по сколько-то рублей там, і мороженым по 30 копійок. От, ну, до речі, нещодавно в Дружковці я спілкувався з місцевим. Ну, навіть я не спілкувався, я просто був присутній. І вони між собою розмовляли про пенсії. І чоловік скаржився на те, що йому не перерахували пенсію так, як він хотів. І, ну, там щось вони довго сперечались з дружиною, і потім він каже: ну, от бачиш, от тому і війна у нас в країні, що от, ну, все отак відбувається. Тобто не всі люди розуміють, ну, чому у нас війна. А вони вважають, що це там вгорі не можуть щось поділити, або там ще от ми так класно жили, всі разом, всі дружили, а от, і просто хтось там вгорі щось не може поділити. Ну, тому я ж кажу, що не всі розуміють, що у нас відбувається.
Скажіть, будь ласка, у медалі завжди дві сторони. Ви багато сказали, що дала вам війна, команду, справжню громаду.
Так.
А що вона забрала?
Друзів. А у мене тут з'явились друзі, і які вже загинули, які отримали поранення і вже не можуть служити. Ну, вони втратили здоров'я. Так.
Чи були у вас поранення, як ви їх отримали?
Так, була контузія, отримав її на Запорізькому напрямку, коли був контрнаступ. Ми були у складі групи вогневої підтримки, мали виводити снайперів, і під час цього виходу ми вже зайшли на СПшку, де мали працювати снайпери. Нас, ну, я не знаю, чи нас зарисували, або ще щось відбулося. Ну, там були постійні, в принципі, обстріли, тому що дуже близько був ворог. І позиції були пристріляні, це були відбиті у кацапів позиції, вони знали їх добре і постійно туди полівали. І ось відбувся такий артобстріл, де я отримав контузію.
Це поранення, яке не передбачає, да, звільнення?
Ні.
Тобто
Ну, просто було лікування, відновлення, да, ну і все. Зараз там на погоду, голова болить, тиск піднявся. Ну, такого ніколи не було. Ну, в принципі, ні на що не впливає.
ви у майбутньому пишіть, як ви хочете бачити себе і те, що вас оточує.
Ви знаєте, от зараз я себе бачу військовим. І вже після війни також я розумію, що, як каже мій командир, в принципі, він завжди каже правильно, <laughs> що якщо зараз війна закінчиться якимось перемовинами, то, ну, вона не закінчиться. Це буде просто там відтермінування на якийсь час. І тому ми маємо зробити все. Ну, ми це вмотивовані, і офіцери в тому числі, ті люди, які в подальшому можуть приймати якісь рішення. Ми маємо залишитись в армії, і ми маємо за цей час зайняти якісь посади для того, щоб ми в подальшому не допускали там ошибок, помилок, які були на початку війни. Тобто має залишитись в армії професійні люди з досвідом.
Я теж дуже хочу, щоб так сталося, щоб ми зробили висновки над помилками нашими і більше такого не допустили. Дякую вам, це було цікаве інтерв'ю.
Але якщо це дозволить мені зробити дружина, так що.
Я думаю, дозволить. Дякую вам.
Дякую вам.